Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні я розкажу вам про гру «Вранішнє сонце» від видавництва «Розум». У цій грі ви та ваші друзі будете щогунами, які змагаються за владу за часів феодальної Японії. Як ви бачите, ця гра зовсім не маленька, ось так вона виглядає розкладена, вона майже поміщається нам на столі. Тому я навіть не знаю, з чого почати вам про неї розказувати. Тому почну з того, що це гра на контроль територій з переговорами. І переговори в ній не просто на словах, а навіть прикольно вплетені в механіки. Гра триватиме 3 раунди, або, як вони тут називаються, 3 пори року. І кожна пора року починатиметься з чайної церемонії. І це позначено ось тут на ігровому полі. В цій фазі гравці вестимуть переговори про укладання союзів між собою. А в чому перевага союзів, я розкажу трішечки згодом, але зараз вам покажу те, як прикольно вони виглядають. Наприклад, коли гравці укладають союзи, їхні жетончики ось так прикольно з'єднуються. Після укладання союзів всі по черзі виконуватимуть дії. Перший гравець бере 4 плитки з ось такого стосу наказів і вибирає серед цих 4 один, який він хоче розіграти. Всього наказів є 5, і кожен з них майже має основну дію, яку виконують всі гравці, і додаткову дію, яку виконує гравець, який розіграв цей наказ. Але швидше це не додаткова дія, а бонус. Наприклад, я обираю дію вербування, і тоді я ставлю її в першу вільну комірку на ось цьому треку. В кожного гравця є ось така зручна підказка, на якій гарно розписані всі ці дії. Наприклад, вербування. Всі гравці розміщують по одній фігурці біля кожної зі своїх фортець. Можете відправити шінто у святиню. А гравець, що розіграв, може розмістити одну додаткову фігурку. Тобто всі гравці по черзі виставляють по одній своїй фігурці на поле за кожен ось такий жетончик, що він поставив собі на поле. Ви можете безпосередньо відправити вашого воїна на поле бою, там, де є ваша фортеця, а можете відправити Шінто, це дуже побожний воїн, молитися камі. Шінто можна відрізнити за ось такою білою підставочкою. Також є ось такий наказ марш, розігруючи його, кожен гравець може перемістити свою фігурку на одну територію, а гравець, який розіграв цю плиточку, також може за 3 монетки збудувати собі фортецю. Для чого потрібні фортеці, ви вже знаєте. Наступний наказ – муштра. Виконуючи цю дію, ви можете купити собі одну з карточок пір року. А якщо ви розіграли цю дію, то ви отримуєте знижку в одну монетку на будь-яку карточку. Карточки різних типів, вони можуть як і приносити переможні очки, так допомагати вам збирати різні ресурси, монетки або ронінів, наприклад. Також є карточки, які дають вашим фігуркам додаткові вміння, ну і є карточки чудовиськ. Коли ви їх купляєте, ви берете собі ось таку велику мініатюрку, в залежності якого монстра ви купили, виставляєте на поле, і цей монстр тепер б'ється за вас.
Це чудовисько, це не монстр. Наступний наказ – це збір урожаю. А всі гравці отримують одну монетку, а людина, яка розіграла цей наказ, отримує ресурси з територій, на яких у неї більше сили. Наприклад, граючи за клан Бонсай, я б отримала одне переможне очко, одну монетку і одного роніна за Кюшю через те, що в мене тут більше сили, а також за Шікоку я б отримала 3 монетки. Основною фішкою союзів є те, що коли ваш союзник буде розігрувати якийсь з наказів, ви також разом з ним будете отримувати додаткові бонуси. Але ефект останнього наказу «Зрада» виконує тільки гравець, що розіграв цю плиточку. Він мусить негайно розірвати союз із своїм союзником, якщо він у нього є, а також має поміняти дві ворожі фігурки на полі на дві свої фігурки. Так ви гратимете, доки не настане ось цей значок, і тоді будуть активовуватися ефекти камі. Ефект камі активовує той гравець, у якого більше шінто у храмі. Ефекти бувають такі, як взяти два роніна, отримати два переміщення або ж дві монетки. Ну а ще є ефект піднятися треком честі. Трек честі – це такий трек, який визначає порядок ходу. І після того, як ви заклали наказами всі ось ці комірки, настає фаза війни. В цю фазу по всій Японії відбуватимуться битви, а на тих територіях, де є кілька військ. І саме битви є однією з фішок гри «Вранішнє сонце», адже вони тут проходять на механіці аукціону. В грі є ширмочка, і вона тут не дарма, адже аукціон проходитиме за закритою ширмочкою, але я зараз її відкладу, щоб ви могли все гарно побачити. Давайте розглянемо бій у провінції Шікоку. У мене тут є одне чудовисько, яке дає мені одну силу, а також два воїна, які також дають по одній силі. А мій суперник має одного воїна, тобто сили 3 проти 1. І тепер ми двоє розподіляємо свої монетки на воєнні переваги. Можна поставити хоч всі монетки на одну воєнну перевагу, а можна розподілити їх порівну, а можна взагалі нічого не ставити, звичайно. Монетки іноді варто економити через те, що ви можете брати участь у кількох битвах по Японії. Уявимо, що я поставила на сеппуку більше за свого суперника. Отже, я можу вбити всіх своїх воїнів і отримати за це по одному очку та по одній честі за кожного вбитого воїна. Наступною перевагою є полонений. Гравець, який поставить на неї більше монеток, може взяти одного полоненого воїна свого суперника з поля, а також украсти в нього одне очко. В кінці пори року цей воїн повернеться до свого власника, але ви за нього отримаєте додаткову монетку.
Наступна перевага – це наймання ронінів. Гравець, що поставить на неї більше монеток, отримує таку кількість сили, скільки у нього ронінів, тобто ось таких червоненьких жетончиків. І наступна перевага розігрується вже після битви, і той гравець, який поставить на неї найбільше монеток, зможе отримати по одному очку за кожного вбитого воїна на цій війні. Точніше, не вбитого, а померлого. Цей аукціон приносить дуже багато стратегічності та цікавості у всі битви. За кожну перемогу у битві ви отримаєте спеціальний жетончик, який принесе вам очки в кінці гри. Після закінчення війни починаємо підготовку до наступної пори року, а після того, як закінчиться 3 пори року, підраховуємо очки і визначаємо переможця. Той, хто має більше переможних очок, той і перемагає. Я вам досить загально описала ігролад гри «Вранішнє сонце», а тепер давайте перейдемо до вражень. Але перед враженнями дуже хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Дуже вам дякую. А тепер давайте поговоримо про оформлення. Я думаю, тут і слів замало, щоб описати, наскільки воно красиве, наскільки ці мініатюрки деталізовані, просто камера не передає ту всю деталізованість тих мініатюрок, які тут є. Поле дуже хорошої якості, карточки хорошої якості, всі ці картонки, все, що ви бачите в цій грі, надзвичайно хорошої якості. Арти неймовірні, кольори теж неймовірні. Також мені дуже подобаються ось ці пластикові монетки. Вони дуже класно відчуваються в руці. Шикарно просто. Це, напевно, одна з найкрасивіших настільних ігор. Вранішнє сонце, як і будь-який контроль території, хочеться грати максимальним складом для того, щоб наповну відчути конфліктність і задоволення від цієї гри. Але все ж на 3-4 цю гру теж можна грати. Навіть не те, що можна грати, а грати цікаво. Вранішнє сонце – це, звичайно, не гра для новачків, правила тут дуже товсті і читати вам їх прийдеться довгенько, але все ж, якщо правила вивчить досвідчений гравець і пояснить їх новачку, який зацікавлений тому, щоб пограти цю гру, я думаю, в нього все вийде через те, що тут всього 5 плиток наказів, які гарно описані на ось цій підказці, також 4 воєнні переваги, які теж дуже класно описані. І це вже насправді 90% правил, які потрібно знати для того, щоб грати в цю гру. Точніше, щоб почати грати в цю гру. Видно, що цю гру робили з душею, її дуже класно оформили під Японію через те, що тут є різні шінто, камі, Чудовиська, які, я впевнена, є в японській мітології. Але ця гра більше про бої, про те, щоб заробити якомога більше очок, а не про те, щоб насолодитися тематикою. Про взаємодію ми довго говорити не будемо через те, що, я думаю, і так зрозуміло, це контроль території, ви тут будете битися, заважати один одному, поразка суперника – це ваш успіх, тут є союзи, зради, просто максимальний рівень взаємодії, особливо агресивної. Випадковості тут ніякої немає, окрім одного моменту, це на початку пори року, коли визначається, за які території і в якій послідовності ви битиметеся за них. Всьому іншому ви можете повністю прораховувати суперника, контролювати свої дії, адже бій відбувається не кидаючи кубики. Перед початком бою ви знатимете, скільки монеток у вашого суперника і скільки ще боїв він проводитиме після вас. Отже, старатиметесь прорахувати його. І тільки від вашої стратегії та інтуїції залежить ваш успіх чи поразка. Я не говорила це під час огляду, але в грі є 5 кланів і відрізняються вони не тільки кольорами, але й різними властивостями, тобто всі клани в цій грі асиметричні. Тобто ви як мінімум захочете пограти 5 разів, щоб спробувати пограти за кожен клан. А також регравальності додають камі через те, що їх тут 8, а ви за партію використовуватимете всього 4. Плюс вони весь час випадатимуть вам у випадковому порядку, а їхній порядок має значення. А також тут є різні комбінації карт пір року, які також додають регравальності. Отже, зараз на моєму столі одна з найкрасивіших настільних ігор у світі. А вона в жанрі контролю територій з дуже цікавим боєм на аукціоні, а також з переговорами, вплетеними в механіки. І тому я рекомендую кожному хоча б раз спробувати зіграти в цю чудову гру, а тоді вирішити, чи потрібна вона вам у вашій колекції. У моїй колекції така коробочка точно потрібна. Наші оцінки цій грі ви знайдете в закріпленому коментарі, також її можна купити за посиланням під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.